Сорочинцях заїжджаєте, ось таке місце. Корчму, надзвичайно гарне місце з багатьма локаціями мальовничими. І тут є навіть свій пляж, річка, яка проходить через Великі Сорочинці. Зараз покажу її. Тут є баня, людей завжди є відвідувачі, гарні місця, щоб сфотографуватися, розписані хати, із тварин є коти, собаки, печі старовинні, дитячі пісочниця є, лавочки, гойдалки, мангали, столи для того, щоб пообідати. І ось такий чудовий-чудовий краєвид на річку і на церкву. Теж дуже гарна церква козацька, рекомендую подивитися. Хто хоче окунутися в справжню українську культуру, це місце в Великих Сорочинцях варто для відвідування.